Що сплатити? Дозвіл повісти. Уже сходяться люди, рибалки на вечірній кльов. Ось я тут обрав собі місце між двома фідерістами. День добрий, мої шановані друзі. Ми з вами знаходимося в Києві, річка Дніпро, набережна, шостий причал. Буду намагатися сьогодні піймати якусь білу рибу фідером або маховим вудлищем. Всіх сердечно запрошую до перегляду. Починаємо. В якості прикормки сьогодні буду використовувати пшоно варене, вівсяні пластівці, додам трошки паніровочних сухарів, ще додам корицю і ось така прикормка, пряна карамель, ще є кастери. Ось так буду в якості наживки використовувати опаришів традиційно. Гачки використовую ось такі, 14 номер. Місина діаметром 0,18. Ось така. Зараз все об'єднаю, всі інгредієнти, і буде мішанка. Ого, оце запах пішов, аромат такий на всю річку. Ну що? Фу. Ще треба додати прикормки. Ось так.
Ось така мішанка вийшла, ще в мене є плаваючі насадки. Ось такі пуфіки, чесник і мед. Хоней. Можливо, буду використовувати в сьогоднішній риболовлі. Побачимо. Мішанка дуже заволога. Якась. О, як пластилин. Ну, вже нічого не зробиш. На гачок насаджую кульку пінопласта і два опариша. Такі активні. Та буду робити вже перше закидання. Ось така комбінація. Зробив перше закидання недалеко, метрів на 40, можливо 38. Подивився, скільки тут залишилося шнура. Не так уж і багато. Буду робити трошки далі закидання згодом. У мене вже, до речі, клює. Так і є. Клювання в мене. Зараз ми побачимо, може вже перша риба буде. Маємо першу рибку. Хо-хо-хо. Чихонька. Невеличка чихоня. Клюнула. Ну, взяла не з льоту, не в льот, а так. Тихо, тихо, пані, заспокойся. Якась знервована, не хоче позувати. Ось така гарна, берем. Щойно закинув хвилини півтори-дві, постояла снасть у воді і клюнула. То зазвичай чихоня з вльот клює, тільки закидаєш і клює. А це взяла з дна. Ну нічого, початок є. Берем.
Годиннику 16:52. Рибалка розпочалася. Чекаємо на клювання. Ну, одну вже рибку я впіймав. Тихонько невеличку, але приємно вже клюнула. Хоча ще течії нема. Рибалки підходять, підходять, а я раніше прийшов та зайняв місце. Ось рибалка вже піймав якусь білу рибку, здається, уклейка. Так і є. Уклейка. А я ось так отаборився. Фідер поклав на плесак, не взяв сьогодні підставку під вудлище. Буду так намагатися половити. Зараз розкладу махове вудлище, підготую точку і буду рибалити на вудлище. Ось буду такий груз використовувати для проміра глибини. На минулій риболовлі відірвався в мене мій, яким я постійно користувався. Ось таке зробив дідовство. Буду проміряти глибину ось таким грузом. А що робити? Нічого кращого нема в мене поки що. Наживляю два опариша. На початок риболовлі, а далі буде видно. У мене ще є одна, <laughs> я хотів сказати, таємна. Ну, таємна не таємна, а якщо буде ефективна, потім вже розповім, що це за наживка, верніше насадка. А поки що ось так, два опариша. Ось зробив такі три кулечки для стартового закорму. Мені здається, вистачить на початок риболовлі. А далі будемо дивитися. Прикормки в мене повна торба. На цілий день, ну на цілий день, до вечора вистачить. Зараз, до речі, вже 17. Приблизно так. Вже перша риба якась іде. А, бичок. Ну, що ж ти такий? Такий дрібний. Чого ти такий дрібний? Ой, бідолага. Заковтнув. Ось така риба перша.
Ви кудись йшли?
Ще маємо одну рибку. Плітка. О, ось така. Гарна. Гарна плітка. Навіть ще корм не вимився з кошика. Ось така клюнула. Берем. На вудку клюнула. Уклейка. Гарний живець. Гарний. Випускаю. Нехай підростає, пані. Буде жити.
Маємо рибку, друзі, якась дуже активна. Води. Здається, не бичок. Куди ти, куди ти повела? Ось. О, гарна плітка. О! Тихо, тихо. <laughs> Ось така клюнула. Гарна. Беремо. За рибку. Ось така на два опариша клюнула. На опариша, звісно, клює. Класична наживка, але зараз запропоную рибки ось таку. Дуже маю таке велике бажання, щоб клюнула. А я вже потім розкажу, що це таке. Ну, це, звісно, тісто, але є ще там один секрет. Ось така рибка клюнула. Уклейка на тісто з перцем. Вже можу розповісти про секретний інгредієнт. Це перець червоний. Риба не відмовляється, дуже жадно клює на нього. Випущу її. Нехай підростає. Можливо, ще щось крупніше клюне. Вже щось клює, клює. Давай. А ні, нічого не клюнула. Якась рибка дрібна. Ой, дрібна. Це взагалі малятко. <laughs> Але клює. Ось така. Нехай підростає. Перейшов знову на два опариша. На таку комбінацію перейшов знову. Бо дуже швидко збиває це тісто риба. Дуже голодна тут риба. Ось така дрібна нападає, все знищує. Маємо рибку. Щось вона тут дуже дрібна. Ось така дрібна клює одна за одною. Крупнішої нема. Поки що. Маємо рибку. Поки включав камеру, втекла по дорозі. Це вже гарна уклейка. Можна і забрати. Беремо. Це вже пласкірка. Інший вид риби клюнув. Клюнула. Гарно. Берем. Йоршик клюнув. Ось такий маленький. На фідер. На два опариша. Випускаю. Ось такий малятко. Але клюнув, хтось загубив.
О, ще риба. О, гарна, гарна така уклейка. Ого-го, нічого собі. О, це вже якийсь трофей. Берем. Дивіться, яка. Ти. <laughs> Хоче втекти. Клюнула. Ось така. Я думаю, що це уклейка, а це чихоня. Дуже дрібна. Зараз випущу. Вже година риболовлі за мною. Даю ради. Ловлю на фідер. Щось попадається, але дуже дрібна рибка. І на вудку. Клює часто, <laughs> так само дрібна риба. Випускайся, чихоня. Нехай підросте, на наступний рік впіймаємо. Буде жити. Знову чихоня. Але дуже дрібна. За таку аж штрафують. Мовчить фідер. Не клює щось рибка на фідер, течії нема. Ось на вудку клювання йдуть. Навіть ось зараз щось клюнуло. Якась рибка, але не причепилася. Рибалок вже побільшало на березі. У мене така думка була непогано половити ту чухоню на бомбарду, але ж тут стільки рибалок, що це не вдасться. Так будуть путатися один за одного всі снасті. Близько 5, а може навіть і 6 бичків поспіль впіймав, зробив менше глибину. Думав, що може якась біла риба клюне. Ні, знову бичок клюнув. Ось такий ще малий. Ось такий. Пливи. Біла риба щось не хоче клювати. Вже й менше глибину зробив, поки що мовчить. А рибалки підходять і підходять, а місця вже тут майже нема. Треба раніше займати. Ще підгодую. Можливо, рибка підійде. Бо щось бички вже, відверто кажучи, піднадоїли. Підлящик клюнув. Гарно так клював, але треба його випустити. Ще не підрос. 35 сантиметрів нема. Ось такий. Випускає.
Ну, через рік, можливо, і попадеться ще раз мені. Здається, на корм підійшла, але дуже дрібна. Де ж крупна плітка? Нема. Поки що ось таке клює малятко. Випускай. Нехай підростає. Продовжую годувати рибку. Чекаємо тепер, можливо, підійде щось крупніше. Маємо рибку. Ось така плітка. Невеличка, але така вже, скажімо, більш-менш, яку можна забрати. Бере уклейка. Клюнула така верховодочка. Невеличка. Але клюнула. Вітер сьогодні крутив, крутив, поволі стих уже. Зараз вже на годиннику 19. Вже сонечко сіло, а на лівому березі ще, як можете бачити, що там клює, щось клює. А на лівому березі ще вон сонечко, яке відпочивальники ще купаються, але теж поволі збираються додому. Ось така дуже дрібна клюнула. Випущу, звісно, але щойно підгодував точку кульками, і хвилин через 10-15 підійшла рибка. Невеличка, але почала клювати. Фідер мовчить. Роблю закидання кожні 7-8 хвилин. Не клює на фідер. В мене. Рибалимо далі, друзі.
Підходить рибка потроху, потроху розкльовується. Ось така плітка взяла. Беремо. Ого-го! Маємо рибу, друзі, непогано. Щось крупне клюнуло. Клюнуло, клюнуло, води, води. Ой-ой-ой-ой, куди це воно поплило? <laughs> Не можу зрозуміти. Як воно зійшло. Що це за риба така тут цікава? Цікаво, що це за риба? А, окунь. Окунь. Був. <laughs> Був окунь. Гарний. Щойно окунь клюнув. Така гарна рибка була. Окунець. Щойно зійшов, верніше, відчепився, тут стукнувся об стінку і все. Відвалився. Поплив підростати. Ну нічого. Головне, я побачив його. Це був окунь. Це був він. Замість окуня ось така клюнула пліточка. Дрібна. Хай росте. Ось змінив насадку. Була в мене наживка два опариша, кулька пінопласта, зараз ось пуфік чесниковий. Можливо, ще один окунець клюнув. Ого-го-го-го-го! Ого! Що це таке? Ой, йокеле мене. Зійшов. <laughs> Ще щойно клюнув, щось таке клюнуло, здається, окунь. Такий саме, може, й більше. Гарний було окунець, як у Остапа Вишні. Я вже його бачив в сапеті, <laughs> навіть на сковородці. <laughs> І все, зник. Знову те саме. Ось така плітка. Дрібна плітка.
Тихо, тихо. Маємо рибу. Вже нема. Була дрібна плітка, втекла по дорозі. День дрібної плітки. Ще й втекла кудись. На годиннику вже майже 20-та. Ще хвилин 10-15 порибалю та буду закруглятися. Щойно зажутів ще фідер. На сьогодні останній раз, напевно. Бо щось взагалі не клює на нього. Чи на вудку посижу, покидаю трохи та буду закруглятися. Треба закруглятися. Вже повітряна тривога валає. Треба йти додому. Щойно клюнула ось така дрібна плітка. Напевно, на цій рибці буду закруглятися. Сьогодні зараз покажу свій улов, що вдалося мені впіймати. Небагато, рибка дрібна була. В основному ось така плітка клювала, невеличка. Відпускаю, хай підростає. Фідер мовчить, нічого не клює на фідер. Ну ось, друзі, мій улов, що вдалося впіймати. Це не вся рибка. Багато дрібної я випустив, а це заберу додому, посмажу на вечерю. Ось така рибка клювала. Чихоня попалася. В основному плітка. На сьогодні все, друзі. Моя риболовля закінчена. Всім хочу сердечно подякувати за перегляд. Сподіваюся, відео було корисне і вам сподобалось. Всім бажаю міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть риболовлю. Зустрінемось. Наразі.